Вітаю, друзі! двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України ввів в обіг обігову монету, пам'ятну обігову монету Національної гвардії України, присвячена військовому формуванню, що поєднує бойові та правоохоронні функції і входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Ця монета вшановує внесок нацгвардійців у захист суверенітету, територіальної цілісності, громадського порядку та безпеки України, символізуючи честь, мужність і непохитну вірність закону. Так, значить, на сувенірному <clears throat> на сувенірному ролику. Ролик ми не будемо поки що розглядати. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Ну, він звичайний. Звичайний, як і в любої обігової десятигривневої монети. А саме, на аверсі монети зображено малий державний герб України угорі тризуб. В обрамленні давньоруського орнаменту. По центру розміщені написи «Україна десять гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось він. Так, гурт рифлений. Тираж у монети, до речі, знаєте, не знаєте, десять мільйонів примірників. Так. Якось не хоче фокусуватись на такі монетки. Ну. О, ось так, мабуть, нормально. Е, значить, на реверсі монети по колу розміщено написи, які відображають фундаментальні цінності, честь, мужність, закон угорі і Національна гвардія України внизу. Головним елементом композиції є зображення беретного знака Національної гвардії України, основою якого є прямий рівносторонній хрест із, із розбіжними кінцями. У центрі хреста у восьмиграннику зображено малий державний герб України – тризуб. На задньому плані монети розміщено символічний щит, який є втіленням захисту та безпеки. Ось така монета, друзі. Тираж десять мільйонів примірників. О, ось так чіткий фокус упіймався. З них півмільйона ось таких сувенірних, сувенірному пакуванні. двадцять тисяч ролів ось таких. Сувенірних по двадцять п'ять монет. Решта всі йдуть в ролах по сорок штук. Хто знає там, чи хто не знає.
Ось, зараз ми його поставимо в альбом, і тут інформація така, що цей рол був запакований десятого березня двадцять п'ятого року за п'ятнадцять днів до офіційного введення монети в обіг. І ролик у мене з Національного банку України прийшов, бачите, реверс, реверс. Ну, це ще не саме хуже. <laughs> Було б плохо, якби була, якби був би і тут аверс, і тут аверс. Це було б, звісно, повна шляпа. Але якби е, ну, сувенірне пакування, е, націнка на цей ролик іде, за цей папірець там двісті гривень або за стільки. Могли б уже пакувати аверс, реверс, щоб було типа різне, а то вони пакують як попало на тому Нацбанку. Так, давайте запакуємо тепер в альбомчик. Ось в такому альбомі я їх збираю, ці монетки. Зараз трошки зменшити. Хто вперше дивиться відео, відео, я покажу. Ось як починалася серія Збройних сил України. Ось перших кіборгів, добровольці, сторіччя флоту, Крас солдат, воїни-інтернаціоналісти, медики, повітряні сили, День пам'яті полеглих захисників України, прикордонна служба далі, Збройні сили України, це якби загальна, сухопутні війська, десантно-штурмові війська, далі військово-морські сили, сили спеціальних операцій, Т Р О, це перша, яка вийшла з, ну, з такого діаметру, малі, уменшеного, скажімо так. Далі в нас в двадцять третьому році П П О, надійний щит. Далі Сили підтримки Збройних сил України, Антонівський міст. Потім у нас це хто? Командування Об'єднаних сил, це Сили логістики Збройних сил України, медичні сили, так мені ще не трапилися, спецзв'язок і це щось не пам'ятаю, як вона з сили. Подожди, це сили логістики, а це спеціальна служба транспорту. Ага. Ось, і зараз, власне, поставимо Національну гвардію. Тут так от витягується ця штукенція і запихається монетка сюди. До речі, ця монетка Ця монетка теж, теж людина розірвала, розірвала ось такий рол, щоб і якби подарував мені цю монетку. Я кажу, ну такі роли не можна розривати, це якби окремий колекційний екземпляр. Розривати роли потрібно ті, там, де по сорок штук. А то так виходить трошки, як би це сказати, кощунство. Так, ось так, друзі. Запакував, і загалом у нас виходить вже. Вийшло, зараз порахую, скільки це їх монет Збройні Сили України. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять. Раз, два, три. п'ятнадцять і дев'ять, двадцять чотири штуки вже вийшло монет Збройні Сили, присвячені Збройним Силам України. Тож, дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!